Дуже часто звертаються люди з, ну, і з питанням таким, чому гріється ноутбук. Там недавно обслуговували, здавали на чистку і так далі. Але є, типу, горе мастера, я їх так називаю, і вони там, ну, от, протирають цей вентилятор і все. Тобто не замінюється не термопаста, ні вичищається отака тема. Така пилова вата, яка просто забиває кулер і не виганяє повітря гаряче. Ну, тобто, от ця трубка тут знаходиться, е, знаходиться така, типу, як жидкость. І от воно при нагріванні воно ганяється від процесора і сюди. А це радіатор. І тобто <laughs> система охолодження не працює так, як потрібно, щоб працювало. От, видаляємо вату, замінюємо термопасту і все буде працювати.